чотирнадцять атак за добу зазнала Авдіївка. Із артилерії та градів російська армія обстріляла ліцей, цех заводу та відділ поліції. Поранених та загиблих немає. У Бахмуті внаслідок російських обстрілів поранено двох людей.
Обстріли не припиняються вдень і вночі. Кожен день маємо поранених та вбитих серед цивільного населення. Кожен день руйнуються будинки, є втрати по багатоповерховим будинкам, приватному сектору, підприємствам. Кожен день є поранені, є загиблі, на жаль. Маємо загиблих і серед працівників комунального підприємства. Позавчора ввечері обстріл був, ми втратили водія.
Українські військові двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила підняли державний прапор над телевежею у Бахмуті та привітали українців з Днем Соборності.
Ми воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Бахмут – це українське місто. Ми його захищаємо і будемо захищати до кінця.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки росіян у районах Білогорівки, Красної Гори, Бахмута, Первомайського, Мар'їнки і Побєди, повідомляє Генштаб Зе Ес У.
Окупанти вели безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Лиманському напрямках. Продовжують спроби наступу на Бахмутському напрямку. Нарощують інтенсивність застосування авіації. На інших напрямках обороняються.
Для дітей, які залишаються у прифронтовій Красногорівці, поліцейські екіпажі «Білі Янголи» привезли теплі речі, смаколики та іграшки. Разом із ювенальними поліцейськими правоохоронці переконували батьків евакуювати дітей до безпечних місць.
Как тебя зовут? Маша. Любишь рисовать?
А сколько лет тебе?
Так проживають у підвалах діти та їх батьки. Можна побачити, що майже все з квартир зноситься вниз, все, що може бути необхідно. Разом із цим спускаються і домашні тварини. В підвалі дуже сиро та прохолодно, і, звісно, це не дитинство.
За добу поліцейським вдалося евакуювати із Донецької області п'ятдесят сім людей. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.